Герої! Герої!
Хлопці захищали своє життя, тому що вони нікому на даний час були в той час, вірніше, не потрібні. А гуманність сьогоднішніх законів привела нас з ними сюди до суду. І лише ми можемо відстояти, тому що закони пишуть одне, а сьогоднішній день говорить інше. І прокуратура сьогодні, вона відділена від нашого реального життя, бо вони живуть ще законодавчими актами, які були до Майдану.
Однозначно пацани не праві в цьому всьому, тому що е, по всім законам і незаконам є такий е, внизу підпунктик. Якщо віддаються незако- е, незаконні команди, то люди повинні їх не виконувати. От і все. Наша позиція дуже проста. Якщо вельмишановний суд, е, навіть це не суд, це судилище просто-напросто, е, не дослухається до тих громадян, е, задля яких вони покладені е, виконувати той закон, то ми камня на камні не, не залишимо від цього суда і від будь-якого суда. Ми реально прийшли заявити свою позицію. Це наші побратими, з якими ми разом проливали кров, і ми їх на поталу судилищу цьому просто не віддамо. От і все.
Настрій бойовий. А куди нам? Що нам переживати? То, що ми пережили, нам вже нічого не страшно. А це, що нас судять, то їм на руку тільки. А нам, хай судять наших командирів, які нас там уставили, що їм медалі дають. Вони навіть на могилу наших пацанів не приїхали. Оце не люди, це скоти самі натуральні.
Навіть не передати, що ми переживаємо. І переживали, і переживаємо. Хлопців своїх підтримуємо, ми їх любимо. Вони у нас герої. І я надіюся, що правосуддя буде правильним і вирішиться все позитивно. Я б взагалі від всіх мам би сказала, ми хотіли б, щоб всенький той час вернувся назад мирний, щоб ми жили мирно, щоб не було такого, такої війни, щоб наші діти були в своїх сім'ях з нами, зі своїми дітками. Вони мають діти, вони мають сім'ї. І щоб був мир, щоб була єдина Україна. Ми любимо свою Україну. Щоб наші діти будуть у правді.
Наші діти герої, вони не, не зрадники, вони герої.
А за що нас судять? За те, що ми живі осталися, а то, що з якими там, з якими там пережили, то, то не вважається. Воно те, що ми там воювали, пройшли стільки. Нам говорили, що нас там медалі нам будуть давати за те, що ми взяли краснопартизанську тюрму. Дали нам. Срок тільки дати, дати хочуть.
Без зброї.
Ще цей прокурор Маті...
Без боєприпасів.
Матіоса, його туди відправити, який нас зараз судить. Хай він там пройде хоч, хоч, хоч каплинку, хоч десять процентів того, що ми пройшли, щоб він побачив.
Хай хоч на сутки туди попаде.
Хай Порошенко своїм сином туди поїде, під ті гради, під ті міномети попаде.
Да. О.
Пам'ятку отримав, ознайомився.
Є необхідність?
Немає.
Немає.
Присядь. Лавренюк. Лівак. Наумук.
Чесно кажучи, не хочу трактувати питання, пов'язані з політичним забарвленням. Я на це скажу словами відомого, відомої досить особи Давіда Бен-Гуріона, да, колишнього міністра оборони держави Ізраїль. Давайте посмотрим, що буде завтра. Тому треба працювати, ми працюємо. Інкримінують їм частину третю статті чотириста дев'ятої, досить таки тяжке звинувачення, однак я вважаю, що є всі підстави стверджувати, що не досить все так гладко в тому звинуваченні, і це наша робота, ми її доведемо до кінця, я сподіваюся, з адвокатами в Запоріжжі надавали серйозну волонтерську підтримку хлопцям стосовно харчування, стосовно громадської підтримки. У кожного з хлопців одразу, яких тільки там до суду вели, в них було по три громадських організації. В апеляційному суді, вже коли було провадження, під'їхав наш депутат, на поруки їх всіх брали, то дуже серйозна підтримка, я вам скажу, вона відіграла значну роль, оскільки вирішувалося питання про те, щоб обрати стосовно них запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Ну, я розумію, що в нашому Запоріжжі в СІЗО знаходилися сепаратисти, і хлопців помістити туди, тому добре всі адвокати відпрацювали, треба подякувати і районним судам, які винесли обґрунтовані рішення, я вважаю, вони виважені, обґрунтовані, і апеляційний суд, тому хлопцям усім був обраний запобіжний захід особисте зобов'язання. Вони належним чином здійснювали свою поведінку. Я розумію, що це перебування під стресом, а потім під тиском прокуратури. Певна частина військовослужбовців уклали договір, і стосовно них вже є вироки. Ну, це їхня позиція, я не маю права її коментувати. Я вважаю, що та частина від солдат, які ми відстоювали, основне питання це було стосовно того, що після завершення досудового розслідування справу передали фактично до Біловодського суду. Це Луганська область, дуже далеко. У мене колега їздив туди на газелі, тому що на такій машині туди їхати взагалі неможливо, дороги розбиті, холодно. Ну, серйозний момент. І, скажімо так, з цих підстав згуртувалися завдяки зусиллям наших адвокатів із Запоріжжя, моїх колег із Києва. Ми змогли відстояти позицію в Вищому спеціалізованому суді і цю справу передали тепер до Володимира Волинського вашого суду.
И чем дальше будет развиваться ход уголовного дела, тем больше нелогичных, идиотических ответов от прокурора вы будете слышать. Потому что фактически при первом же запитании, где наказ на боевые дії, ответить прокуратура не сможет ничего. Спасибо вам.
Наша позиція правого сектора Волинської області. Хлопців цих не віддати на поталу однозначно. Будемо робити все для того, щоб добитися туди. Я особисто свою думку кажу, хто там сидить. Там сидить зрадник.
Україну не любив, в АТО йти злякався, зато судить героїв, він залюбки узявся. Україну не любив, в АТО йти злякався, зато судить героїв, він залюбки узявся.